Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 290 050 особин за добу 620 і поранено 870 150 песиголовців за добу 1860, танків 4981 одиниця за добу 2, бойових броньованих машин 9420 одиниць за добу 15, артилерійських систем 6944 одиниці за добу 8, реактивних систем залпового вогню 814 одиниць, засобів протиповітряної оборони 547 одиниць, літаків 319 одиниць за добу 1, гелікоптерів 323 одиниці за добу 6. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5301 одиниця за добу, 10 крилатих ракет 1534 одиниці за добу 1, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9303 одиниці за добу, 10 спеціальної техніки 982 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!